Всім привіт! З вами «Дитячий світ» про талановитих та цікавих особистостей нашого краю. Відомо, що талант – це перш за все наполеглива праця та відданість улюбленій справі, незважаючи на те, що часом може бути важко. Щодня працюють над собою та вдосконалюються юні вихованки зі студії класичного танцю «Болеро». А ми підтримаємо їх та завітаємо до балерин на заняття. Отож, чому дівчатка обрала для себе один із найважчих видів хореографії та якими якостями має володіти справжня балерина, зараз дізнаємось. Жете, алонже, піке, пор-де-бра, демі-пліє – давно знайомі слова з французької мови для дванадцятирічної школярки Насті Кучак, адже вона вже кілька років займається класичним балетом. Дівчинка розповідає, танець надає їй натхнення та відчуття легкості. Хоча вправи біля станка, розтяжка та махи ногами не можна назвати простими.
А Мені подобається ходити на балет, м, тому що я виражаю свої думки і емоції е, танцем. Мені дуже подобаються самі танці, виходити на сцену, займатися е, ну, на, по- на, по- на, па- на пуантах.
А скажи, будь ласка, що ти відчуваєш, коли ти танцюєш?
Ну, на- я відчуваю захоплення рухами, мені, мені дуже це подобається.
Балерина – це слуга балету, говорить керівник юних танцівниць Серцея Михальчук. Нагородою, яку отримує кожна балерина, є струнка фігура, чудова постава, легка хода, а також відчуття власної краси та неповторності. Працює хореограф балетної студії «Болеро» при Черкаському центрі дитячої та юнацької творчості із юними балеринами від молодшого шкільного віку і впродовж всього навчання в школі. Адже балет – це теж своєрідна школа життя.
Я набираю девочек, возраст, э, младший школьный возраст, семи лет. Вот как они стали в школе уметь считать, вот так мы их набираем, таких де- деток. И учатся они на протяжении десяти-одиннадцати лет. То есть пока идет э, школьный процесс, средняя школа пока их образовывает в школе, я их образовываю здесь у себя в классе. Классический танец один из самых сложных, является базовой хореографией для любого направления хореографии, а, особенно современной. Но мотивации какие?
Мы закаляем характер. Пряник – это наш пряник, это костюм, это сценическая деятельность, творческая деятельность. То есть сцена для девочки является как бы пределом мечтания. Она должна блистать на сцене, соответственно, она должна соответствовать сценическому образу своему, а для этого нужно очень много работать. Вот, собственно, мотивация – это красивый вид, красивый образ на сцене.
Завдання справжньої балерини – виконати всі рухи легко та невимушено, але водночас красиво. Десятирічна Карина Голубєва почала займатися балетом нещодавно. Досвіду виступів на сцені немає, але мріє одного разу здивувати всіх своїм танцем.
Мне нравится заниматься балетом, потому что тут надо э, э, заниматься, заниматься и стремиться э, быть э, впереди. Я ще не виступала, але е, я дуже-дуже хочу е, це спробувати і м, по- поч- почувствувати, яке це відчуття е, бути на великій сцені.
Мені дуже подобається займатися на, займатися на пуантах, розминка, за, за станочками працювати.
А коли ти виступаєш, що ти відчуваєш?
Мені я захоплення відчуваю, ну, дуже хочеться танцювати мені. Я б дуже хотіла, ну, на великій сцені перед людьми, щоб гарний якийсь танець виконати.
Заняття балетом дуже корисні для здоров'я, адже таким чином тренуються різні групи м'язів, укріплюється хребет, а правильна постава – ключ до здоров'я всього організму.
Мы закаляем характер. У нас терпение, труд, все перетрут. У нас такая идет как бы поговорка, что сравнение с космонавтом. То есть девочка в классе как бы ассоциируется с космонавтом. Она должна вращаться, она не должна потерять а, свой баланс, да, устойчивость, апломб. То есть наподобие кошки, можно даже сказать. Балет здоровья очень помогает, я вам хочу сказать, потому что сейчас современные дети страдают на заболевания опорно-двигательного аппарата, то мы, собственно, и помогаем. То есть все ортопеды очень приветствуют занятия классическим танцем вот в так, на ранних сроках, на таких, потому что девочка вытягивается, спинка вытягивается, удлиняется шейка, удлиняются конечности, появляется фигурка, как я уже давно говорила, что фигура – это у нас бонус к нашим занятиям. Ну, фигура – это подарок.
Балет – основа будь-якого стилю танцю. Сучасні контемпорарі, модерн, джаз-модерн мають хореографічне підґрунтя саме класичного балету. Це не так просто постійно повторювати вправи біля станка, вміти виконувати статичні батмани, тобто махи ногами, демі-пліє, присідання із розведенням в сторону колінами та інше. Але юні балерини мотивують себе новими виступами та мріями в майбутньому станцювати на сцені великого театру.
Потрібно далі йти, працювати більше і більше, тому що сьогодні ти зробиш, а наступний урок це вийде як результат.
Мгм. А чи є в тебе якась мрія виступити на якійсь сцені великій?
Звичайно, кожна балерина хоче виступити на сцені якогось хорошого театру.
На пуантах дуже складно танцювати, але мені це дуже подобається і дуже хочеться танцювати на великій сцені. Я становлюсь красивою, у мене дуже гарна розтяжка і мені дуже подобається балет.
Скажи, будь ласка, а де б ти хотіла виступити? Ось є в тебе якась мрія така?
Ну, якби ні, але я дуже хотіла виступити на якійсь великій сцені, і щоб ми, і щоб про мій талант дізналася вся країна.
А ми бажаємо юним танцівницям ще більше наполегливості та натхнення в улюблених, хоча й нелегких заняттях з балетом. І нехай їхні мрії та бажання здійсняться. Хто знає, можливо, серед цих балериночок буде ще й справжня зірка та гордість нашої області. Робота юних балерин із Болеро доводить, що лише за допомогою щоденної праці можна досягти успіху в улюбленій справі, виховати свій характер і стати красивою день за днем. Не забувають про ці якості й мої помічники Аня та Нікіта, які постаралися і підготували для вас зустріч з цікавою гостею в наступній рубриці нашої програми. Дивимось!
Всім привіт! І з вами рубрика «Людина свято».
І сьогодні у нас в гостях дівчина з величезним внутрішнім світом Даша Дячук.
Привіт.
Що для вас є більшим подвигом – стрибнути з парашуту або встати о четвертій годині ранку?
Ну, я думаю, все-таки <laughs> вставати о чотири ранку — це для мене, мабуть, більший подвиг, тому що я сама по собі така по натурі сова, і встати навіть у сім годин ранку буває досить важко. Тому, ну, з парашутом це крутіше.
Відомо, що життя – це рух, а довжина цього руху залежить від швидкості. Тож яка ваша швидкість?
Взагалі, останнім часом швидкість моя, мабуть, вже досягає швидкості світла, тому що в мене скільки зараз проєктів, скільки зараз таких от речей, які я б хотіла виконати, поки є вільний час, тому, мабуть, я не знаю, триста тисяч метрів на секунду.
Розкажіть, будь ласка, більш детально, чим ви займаєтесь на сьогоднішній день?
Ну, насправді зараз я займаюся разом з своїм другом дуже таким от проектом, називається «Благодійний аукціон побачень». І вже він стартує з першого лютого, буде до десятого лютого, ну, тобто прийом заявок. І в цей час люди матимуть можливість надсилати свої фото, також ставити лоти, ну, верніш, ставити ціну до фотографій, які їм сподобалися, і переможець, він начебто як виграє побачення з цією людиною, що на фото. А всі гроші, які ми отримуємо від цього, вони переходять на рахунок благодійного фонду, і в кінці місяця ми відправимо їх на, допоможемо цими коштами якомусь солдату, який цього потребує. Ну, оскільки зараз така от ситуація в нашій країні, тому ми вирішили саме спрямувати на це. І ім'я цього солдата ми скоро вирішимо, ми зв'яжемося із нашою міською лікарнею, ну і дійсно людина, яка цього потребує, звичайно ж, отримає кошти. Тобто всі, хто хоче, то можуть долучитися і, е, і от гарно провести час, і, звичайно ж, допомогти іншій якійсь людині.
Які речі надихають вас у житті на творчість?
Найбільше на творчість мене надихає зараз кіно. І е, взагалі це мій улюблений як е, вид мистецтва, тому що, ну, він дійсно дуже, дуже якось приймає до, само, до самої глибини душі, і дуже люблю цікаву, красиву постановку і так далі, і красивий кадр. І от, зокрема, навіть вчора я дивилася фільм, який називається «Дурак». Це російський фільм дві тисячі чотирнадцятого року, і він ще показувався на молодості в Києві. І він дійсно дуже якось мене так надихнув, дуже пройняв до глибини душі. І взагалі я дуже люблю фестивальне кіно і артхаусне кіно, масове якось не дуже.
З чим ви можете порівняти нашу планету?
Ну, насправді це дуже якесь складне питання, тому що немає, я не можу ні провести ніяких таких аналогій нашої планети із чимось, тому що вона, ну, занадто багатовимірна. Ну, можливо, якщо говорити про інші планети, це якось як серце нашого, нашого всесвіту, або, ну, навіть не знаю, це занадто, вона занадто велика, занадто багатогранна і занадто не вписується в мою голову для того, щоб дійсно так прямо порівняти із чимось.
Можливо, ви, як колега по перу, можете щось розказати про свою творчість?
Взагалі, останнім часом у мене така невелика перерва, але я вже давно як перейшла на невеликі такі етюди, на прозу і, ну, останнім часом воно має дещо такий провокативний характер, оскільки зараз постмодерн, не можна писати про милі, красиві речі. Це не цікаво, як на мою думку.
Дякуємо Даші за цікаву розмову.
Дякую, що запросила.
А з вами була рубрика «Людина свято». До нових зустрічей!
А на сьогодні це все, юні наші телеглядачі. Пам'ятайте, що не буває легких перемог, але якщо ви займаєтеся улюбленим хобі, кожен день буде приносити задоволення та радість. З вами була програма «Дитячий світ». Зустрінемось за тиждень.